На порозі антропогенного масового вимирання. Протягом фанерозою планета переживала п'ять великих вимирань, кожне з яких залишило свій слід в популяціях організмів. Чи живемо ми в добу нового масового вимирання і чи зможе нинішня мегафауна пережити таку катастрофу, про це ми трохи поговоримо. Серед п'яти відомих масових вимирань найдавнішим вважається ордовицько-силурійське, яке відбулося близько чотириста п'ятдесят мільйонів років тому, внаслідок чого загинуло більше шістдесяти відсотків видів морських безхребетних. Слідом за ним було друге велике вимирання триста шістдесят п'ять мільйонів років тому, яке отримало назву Девонського. В результаті катастрофи не вижило до п'ятдесяти відсотків видів морських тварин. Проте найпотужніше вимирання сталося двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Катастрофа пермсько-тріасового вимирання призвела до загибелі дев'яноста п'яти відсотків всіх видів живих істот планети. Мабуть, це найвідчутніша трагедія, яку переживала давня Земля. Проте на цьому потрясіння не закінчилися. Тріасово-юрське вимирання відбулося близько двохсот мільйонів років тому і призвело до загибелі п'ятдесяти відсотків видів живих організмів. Формально останнім вимиранням вважається п'яте – крейдово-палеогенове, яке занапастило сімдесят відсотків великих популяцій. Внаслідок катастрофи загинули всі динозаври, що, правда, дало ссавцям шанс зайняти звільнені ніші. Сталася ця подія шістдесят шість мільйонів років тому. Чи варто зараз говорити про шосте велике вимирання, яке почалося ще одинадцять тисяч років тому, тобто на стику кінця крижаного плейстоцену та початку порівняно теплої епохи голоцену? Ця проблема широко обговорюється вченими, проте все більше накопичується доказів того, що ми таки живемо в добу шостого великого вимирання, яке пов'язане з діяльністю людини. Цьому явищу навіть дали назву пізньоплейстоцен-голоценового вимирання або антропогенне масове вимирання. Зрозуміло, кожна велика катастрофа залишає за собою шлейф у вигляді різкого скорочення біорізноманіття, тобто голоценове вимирання не стало винятком.
Незважаючи на те, що початок антропогенного вимирання зазвичай пов'язують із кінцем плейстоценового льодовикового періоду, деякі дослідники сходяться на думці, що витоки нової катастрофи слід шукати у розповсюдженні давніх людей з Африки близько двохсот тисяч років тому. Вже в той період простежується різке скорочення мегафауни у зв'язку з хижацькою діяльністю людини. Колонізація нових континентів давніми мисливцями та збирачами не пройшла без втрат для багатьох тварин і рослин. В якому сенсі такі втрати серед живих істот неминучі, коли будь-який хижак приходить на нові території. Але саме людина являється добре адаптивним суперхижаком. Це аж надто безпрецедентний масштаб, слід якого добре відчутний. Людина створює конкуренцію всім великим хижакам, які нині живуть. Втім, серед вчених поки що немає єдиної думки про те, на якій відмітці слід шукати початок антропогенного вимирання. Однак, згідно з соціологічним опитуванням, проведеним представниками Музею природної історії С Ш А, більшість американських біологів визнають, що ми живемо в добу шостого великого вимирання, і викликано воно діяльністю людини. Принаймні дослідники фіксують, що зникнення мегафауни рухається зі швидкістю в сотні разів вище, ніж звична швидкість вимирання популяцій при природному розвитку біосфери. Отже, людина – єдиний інвазивний вид, тобто біологічний вид, представники якого загрожують біологічному різноманіттю, який являється найбільш небезпечним серед інших інвазивних видів. Деякі дослідники висловлюють думку, що діяльність людей, звичайно, має деструктивний вплив на розвиток інших видів, але це ще не рівень справжнього масового вимирання. Однак інші вчені наполягають на тому, що масштабна катастрофа таки відбувається, адже люди організовано руйнують природні місця проживання багатьох видів тварин, займаються браконьєрством, ведуть надмірний вилов тварин для масового споживання, змінюють ландшафти в ході сільськогосподарської діяльності, забруднюють довкілля, що знову-таки веде до загибелі місцевої фауни. Окрему тему для дискусії представляє вимирання мегафауни внаслідок непрямої передачі захворювань від людей до тварин. Привнесені захворювання виявляються фатальними для місцевих популяцій тварин, які не мали до цього відповідного імунітету. Всі перераховані вище причини дуже позначаються на скороченні біорізноманіття і ведуть до важких наслідків.
Важливим аргументом тут грає те, що багато видів завдяки людині йдуть з еволюційної арени в тисячі разів швидше, ніж при швидкості природного вимирання. Результати проведених наукових досліджень демонструють, що з моменту появи перших цивілізацій планети зникло до вісімдесяти трьох відсотків наземних ссавців, вісімдесяти відсотків морських ссавців та на сьогоднішній день залишилося не більше чотирьох відсотків популяцій диких ссавців. Іншими словами, людина прискорює скорочення популяцій настільки переконливо, що деякі види не встигають відновлюватися, щоб заповнити порожні ніші. У попередні давні епохи вимирань види встигали замістити ніші новою біотою, що якось компенсувало еволюційні втрати. Зараз склалася інша ситуація і наслідки можуть бути незворотними. Щодо глобальної зміни клімату можна сказати те ж саме. Масштабні кліматичні зміни є прямим наслідком людської активності, що веде до загибелі багатьох видів ссавців, птахів і навіть риб. До речі, щодо океанів є також тривожна новина. Дослідники фіксують масове зникнення рівня кисню в океані, яке обов'язково позначиться на його мешканцях. Нестача кисню у воді пов'язана з людським впливом, який сприяє масовому поширенню водоростей. Вони, в свою чергу, можуть знижувати рівень кисню. Все це веде до нових проблем морських тварин. На жаль, під загрозою повного зникнення на сьогоднішній день виявляється безпрецедентна кількість видів, чого в такому обсязі ніколи не траплялося раніше. Що ж в результаті? Голоценове вимирання продовжує прискорюватися в наш час завдяки діяльності людини у промислових масштабах. В якості основних причин можна вважати інтенсивне зростання населення планети, яке вкрай неекономно використовує природні ресурси. У зв'язку з перенаселенням відбувається забудова нових територій, які були місцем природного проживання багатьох видів тварин. Масова вирубка лісів, надмірне споживання м'яса, велике розповсюдження хвороб, забруднення навколишнього середовища, глобальна зміна клімату, падіння рівня кисню в океанах – все це відбувається настільки швидко, що природа не встигає відновити свої сили. Веде це до закономірного спустошення. Получається, що ми знаходимося, якщо не в зоні шостого великого вимирання, то як мінімум на порозі глобальної антропогенної катастрофи.